Діти ще не встигли награтися, як гойдалки почали виходити з ладу. Не встигли натішитись і батьки, які тепер хвилюються, що тут розваги для діток можуть закінчитись лікарняним ліжком. Мова про ігрову територію по вулиці Набережна. Безпечним та сучасним майданчик видається лише на перший погляд, адже тут на кожному кроці металеві конструкції зі зламаних гойдалок.
Це не є нормально, вони можуть поранитись. Ну, і взагалі це не найкращий майданчик у Рівному, тому що поверхня дуже жорстка, і моя дочка неодноразово царапала шкіру собі. Взагалі там вже пошкоджені качелі.
За дітьми доводиться буквально ходити нога в ногу, аби вони не поранились. Батькам щастя, коли все обійшлося подряпаними колінами і ліктями, адже підступні металічні платформи від пошкоджених гойдалок навіть не обгородили.
То для дітей небезпечно. Металеві, не загладжені, не зачищені, і взагалі їх демонтувати або відновити.
Відносно новий ігровий майданчик, як стверджують самі рівняни, ймовірно, могли попсувати дорослі, адже через відсутність лавок батькам доводиться сидіти або на траві, або на дитячих гойдалках, які розраховані на обмежену вагу. Тож результат таких дій довго чекати не довелося.
До речі, пару раз теж замічала, особливо оця качелька. Вже її, в принципі, немає. Довго вона лежала, лежала, її теж немає. Сідають.
Сам не бачив, але чув, що дорослі поламали. І ці теж. А лавочки зараз добре, що появились, і ще би декілька лавочок не мішало.
А почали облаштовувати майданчик ще у 2019 році, однак і до сьогодні не здали в експлуатацію. Ремонт перервали і позитивних прогнозів управління капітального будівництва щодо відновлення робіт не дають.
У 2022 році роботи по завершенню даного об'єкта не планувалися, не проводяться і не будуть проводитися.
Згідно проекту, ще 3 роки тому тут мали встановити лавки, а з'явилися вони нещодавно. Однак місць для сидіння і надалі не вистачає для тієї кількості людей, які зазвичай приводять сюди малечу. Тож, ймовірно, батькам таки доводитиметься займати місця на дитячих гойдалках, яких лишилося і так обмаль. Про відновлення знищених елементів мова не йде. Втім, в управлінні капітального будівництва нас запевнили, що незабаром демонтують зламані гойдалки.
Ми зараз напишемо відповідний припис, наші спеціалісти виїдуть разом із підрядником на об'єкт, подивляться, як усунути це все і демонтувати.
Втім, це може свідчити лише про те, що, ймовірно, зовсім скоро про дитячий майданчик нагадуватиме лише покриття. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.